За 170 тисяч доларів в селі Микуличин на продаж у нас є дуже класний будиночок, площа якого 135 метрів квадратних і 11 сотих землі. Під боком Карпатський національний природний парк, куди ви ходите по грибочки, по ягоди. І ось така у вас спереді класна територія, класні краєвиди. Ось такий під'їзд до діляночки, до центральної дороги приблизно від будинка 1,5-2 кілометра. Також 2 кілометра супермаркет Таврія В знаходиться, кавоварня, аптеки, ну, все, що потрібно, дуже гарно. Так, оце ми на територію зайшли. Велика територія, 11 сотих. Будиночок у нас каркасне будівництво. Побудовано, завершене будівництво в 2025 році. В будиночку у нас є все. Меблі, техніка, заведене світло 10 кВт, скважина, кухня, ну все є, ви заходите, тарілочки, навіть вилочки, все є. Заходите і живете. Повністю укомплектований будинок. Дуже гарно виглядає. І зроблений не так, знаєте, сяк так, бо це люди робили для себе, якісно все зроблено. Просто вирішили продати. Ось така ще тут велика територія. Ну і краєвид не передати словами. Краса неймовірна. Уявляєте, це у вас такі дві тераски є. Ви собі виходите і кайфуєте. У будинку у нас на другому поверсі дві спальні і на першому поверсі також дві спальні, санвузол наверху і санвузол на низу, і кухня, студія, зал. Також є камін, що там якби не було світла чи ще щось, то можна будинок опалювати каміном. Ось такий красень у нас є в Микуличині. Давайте я вам так покажу. Бачите, все є, тарілочки, все в салафані, все новеньке. Все новеньке, гарненьке. Ось такий, оцей камін, що я говорив. Ось такий красень з такими видами. Якщо тебе зацікавило, номер телефону під відео, телефонуєш і купуєш дуже гарний будиночок в Микуличині.